Слава Україні! Триває триста тридцять восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Відзначається нарощування активності застосування авіації противника на всіх напрямках. Російські окупанти протягом доби завдали двадцять чотири авіаційних та сім ракетних ударів. Також здійснили понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок ударів Російської Федерації по цивільній інфраструктурі міст Кіндрашівка Харківської області, Часів Яр Донецької області, селище Камишани та міста Херсон є загиблі та поранені серед мирного населення. Пошкоджено будівлі обласної цивільної інфекційної лікарні в Херсоні. Незважаючи на значні втрати, з метою покращити тактичне положення, противник продовжує наступальні дії на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському, Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Обстрілів з танків, мінометів та артилерії зазнали райони населених пунктів Сеньківка і Тимоновичі Чернігівської області, Волфине і Тимофіївка Сумської, а також понад п'ятнадцять населених пунктів на Харківщині. Зокрема, Ветеринарне, Козача Лопань, Веселе, Вовчанськ, Варварівка, Бударки, Білий Колодязь, Мілове, Новомлинськ та Дворічна. На Куп'янському напрямку противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічне, Синьківка, Кучерівка, Іванівка, Котлярівка і Берестове Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і М'ясожарівка на Луганщині. Авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Протягом поточної доби підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил Зе Се У збили російський Су двадцять п'ять та вертоліт Мі вісім. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили два райони зосередження живої сили загарбників. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!